Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Пісня солов'їна, тут вітерець шепоче про любов, і тихо шелестить калина, а місяць розсипає іскри знову й знов. Тут в погляді панує ніжність, тут особливий аромат весни, безодня моря й степ широкий, могутні гори і Дніпрові води несуть історію в собі великого народу, про перемоги без кінця, про Україну, яка все здолала, все змогла. З колін повстали, вирвались з ярма. Тут прадіди, що нам з тобою долю дали, життя віддавши, полетіли в небеса, сказати Богу, Україну відстояли. І не одне століття волю здобували, до свободи шлях тернистий предки подолали. Рідне слово, віра в Бога, віра в Україну не давала впасти духом і занепасть в руїну. І що б там доля не судила, які страждання б не підкинула вона, завжди буде жити Україна, і слава про неї буде вічно жива.
Доброго дня всім! Саме сьогодні, двадцять другого січня, Україна відзначає День Соборності, єдності, самостійності, цілісності. Саме двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році в Києві було, відбулося проголошення акту злуки Української Народної Республіки, саме Наддніпрянської України, з Украї-, з Української Народною Республікою Західної України, Галичини, Буковини, Закарпаття. Задзвонили срібні дзвони в Україні, аж по світі, по широким стало чути. Зустрічайте Воскресіння день, віднині, на вік віки Україні вільні бути. Зашумів відвічний Київ прапорами, розлилась народу повідь по Подолі. На Майдані, на Софійськім, з корогвами зустрічала Україна свято волі. Україно, нездоланна вища мати, Володимира, Богдана і Тараса, Бог тобі призначив жити, не вмирати, бути світові, як захист і окраса.
Дітки, в тисяча дев'ятсот дев'яностому році став такий живий ланцюг, який, який, ну, був подібний нашому прапору. Цей ланцюг живий з людей був побудований ще з Києва, з міста Києва, ви знаєте, правда, чи не столиця нашої України, до, до Львову і до Івано-Франківська. Тому зараз, саме зараз ми спробуємо зробити такий флешмоб, про, от ми проводимо, для того, щоб ми зараз маленькою гурткою дітей змогли показати нам наш український прапор.
Моя молитва нехай лине до тебе, наче фіміам, і серця лине безупинно, чудовий твій небесний храм.
Боже, я молю за Україну, Боже, молю тебе за людей, ти їх прости, ти їх спаси, і милість свою нам яви. Боже, я знаю, що ти будеш з нами в храмі своєму, під небесами радість і мир ти дарував, життя за людей віддав, книгу життя нам записав.
Своєму слові живому.
Ти для людей веління дав, щоб люди всі молились тому, хто на хресті за них страждав.
Боже, я молю за Україну, Боже, молю тебе за людей, ти їх прости, ти їх спаси, і милість свою нам яви. Боже, я знаю, що ти будеш з нами в храмі своєму, під небесами радість і мир ти дарував, життя за людей віддав, книгу життя нас записав.